І вкидатиме за бокової Даріо Срна. Ну, цікаво, чи Кононов буде відповідати безпосередньо на цю заміну своїм випуском когось із свіжих футболістів.
О, как здорово сыграл.
Худобяк! Худобяк, удар по воротах!
И гол!
І м'яч у сітці!
Невероятный гол. Как, как здорово сыграл Худобяк.
І один нуль на користь львівської команди. Денис Кожанов відкриває рахунок у матчі. Забиває від поперечини. М'яч залітає за лінію, перетинає лінію воріт. Ну, звичайно, що в цій ситуації заслуга основна у Худобяка, який просто блискуче пройшов по флангу, двох суперників обійшов, віддав передачу на партнера по команді.
Вот посмотрите, теряется, Шахтер теряет аут. Здесь проскакивает Срну, и тут вот Чигринский, ну не совсем, ну как сыграл Худобяк, он с мячом перепрыгнул через ногу Чигринского. Но здесь рикошет, здесь не, не сам удар, попал мяч в голову Лукасу, по-моему, или Кочишу. Здесь, здесь не, чист, не чистый удар зашел в ворота.
Так, м'яч торкнувся. М'яч торкнувся е, голови Кочіша, вже від нього відлетів. І цікаво, що
Да, это не Кожанов забил.
через те, що там стояв Разван Рац, офсайду в Кочіша не було. В будь-якому іншому ситуації там міг би бути і офсайд. Але в цій ситуації ніякого положення.